Уперше в Чернігові презентували книгу журналіста Павла Солодовника «Боротьба нескорених. Хроніки війни і злочини російських окупантів на Чернігівщині». Раніше презентація відбулася в селі Ягідне, якому присвячено один із розділів книги.
Важко навіть усвідомити, що пережили ті люди, немовлята, діти, люди похилого віку. Майже 400 людей зібрали у підвалі школи, і які тортури, це насправді неможливо навіть уявити, що люди ті пережили. На жаль, не всі вижили. Це страшний хрестоматійний приклад, який показує всю суть російського міру, руського міру, всього звірство, відсутність жалю навіть до дітей, до жінок.
Над створенням книги спільно з Павлом працювали представники силових відомств, тому всі події та дати в книзі є документально затвердженими.
В цій книзі зібрані унікальні матеріали, свідчення очевидців, аналітика документів, результати експертиз, рідкісні унікальні фотографії. І найголовніше – це хронологія повністю по днях з початку повномасштабного вторгнення, з 24-го і до моменту вигнання окупантів за кордон. Тут розписані основні доленосні битви, підкріплені фотографіями, бойовими наказами. Тобто певним чином можна вважати, що дана книга є такою своєрідною енциклопедією війни на Чернігівщині.
Дуже цікавим для прочитання є четвертий розділ. Саме в ньому автор порушує чимало ідеологічних та історичних питань. Нагадаємо, що це вже друга книга в творчому доробку команди Cheline. Перша книга під назвою «Нескорена Чернігівщина» вмістила історії мешканців області, які відчували на собі окупацію. Невдовзі книга «Боротьба нескорених» буде видана англійською для читачів за кордоном.
Основна задача як і першої книги, так і другої книги – це фіксація злочинів російських окупантів. Тому що історія переписується, історія трактується кожному по-своєму.
У Чернігові презентація відбулась в межах тижня краєзнавства, який організувала Чернігівська обласна бібліотека для дітей і присвятила його Дню міста.
Щотижня у нас відбувається по кілька заходів на цю тему, на тему Чернігова, його історії, не тільки Чернігова, взагалі Чернігівського краю, його історії. І тепер, так як ми стали свідками історії, яка твориться нині, героїчної історії, в якій беруть участь конкретно наші земляки, чернігівці, то наш цей тиждень краєзнавства популяризує цих людей, розповідає про героїчні вчинки.
Наступну книжку команда Cheline планує присвятити перемозі.